Привіт, друзі! З вами Владислав, і сьогодні я розповім про те, що багато дизайнерів не знають, а багато ігнорують, бо вони ж дизайнери, а не програмісти. Це скрипти. Скрипти, або на них інколи кажуть сценарії, це програми, написані мовою програмування JavaScript або Visual Basic. І ці програми можна запускати всередині ілюстратора. Щодо програм, вони бувають лінійними, тобто складатися з послідовності виконуваних дій. В такому випадку можна скористатися панеллю Actions з меню Window. Щоб зрозуміти, як це працює, візьмемо метод S S R. Хм, але це S S R здорової людини. Розшифровується як Scale – масштабуй, Shear – нахиляй, Rotate – повертай, і є нічим іншим, як способом утворення ізометричних об'єктів. Як ще можна утворити ізометричні ілюстрації, показував ось тут, а сьогоднішній спосіб – це прабатько всіх сучасних. Суть його в тому, що об'єкт ми розділяємо на три видимі площини і кожну деформуємо за трьома параметрами. Щоб для кожного нового об'єкта не виконувати ту ж трансформацію, запишемо дії для кожної площини. Зробимо це на прикладі кубика. Намалюємо три квадрати, бо стороною куба якраз є квадрат. На панелі Actions можна створити нову групу операцій, а щоб почати запис дій, натискаємо кнопку з плюсом. Кожній операції даємо осмислену назву. Для лівої площини застосовуємо масштабування лише висоти вісімдесят шість цілих шістдесят дві тисячних відсотка. Чому саме так, розповідав у тому ж відео про ізометрію. Якщо не будете передивлятися, то просто повірте, що ці тисячні долі відсотка вкрай важливі. Нахил Shear робимо мінус тридцять градусів. А поворот Rotate теж мінус тридцять градусів. Після виконання всіх дій для конкретної сторони кожен раз натискаємо кнопку Стоп. Для правої сторони куба масштабування висоти вісімдесят шість цілих шістдесят дві тисячних відсотка, нахил тридцять градусів, поворот тридцять градусів.
Для верхньої сторони куба масштабування висоти вісімдесят шість цілих шістдесят дві тисячних відсотка, нахил мінус тридцять градусів, поворот тридцять градусів. І тепер, щоб утворити ці три площини для інших об'єктів, потрібно лише виділити фігуру, обрати, якою площиною вона стане, і натиснути кнопку Play, ось цей трикутничок. Але ж є задачі набагато складніші, ніж ось ці конкретні послідовності. Є розгалудження з умовою, є повторення однієї або кількох дій, поки не виконається якась умова і таке інше. І тут вступають в силу скрипти. Я б вам про них навряд чи розповідав, якби не з'явився інструмент, який багато в чому нам зміг би допомогти – штучний інтелект. Сьогодні ми будемо мучити ChatGPT. Хто ще не працював у ньому, не лякайтесь, все дуже просто. Знаходимо його сайт через пошук в інтернеті, реєструємось. Можна навіть з допомогою аккаунту в Google. А далі пишемо запит. Почнемо з чогось простенького. Напиши скрипт, який створює п'ятдесят дублікатів вибраного об'єкта і розміщує їх в межах монтажної області. Чат сформував код. Тепер нам потрібно його скопіювати і вставити в блокнот. Я користуюсь не звичайним, а Notepad плюс плюс, у нього набагато більший вибір типів файлів. Зберігаємо, обравши тип файлу JavaScript файл. Далі вже в Illustrator створюємо документ з небом на задньому плані і самотньою зірочкою. Зірочку виділяємо. Щоб запустити скрипт на виконання, заходимо в меню File, Scripts, Other Scripts. Знаходимо створений щойно файл і відкриваємо його. І як бачимо, щось пішло не так. Для виправлення цієї проблеми можна описати проблему чату джі пі ті у вигляді довільного опису або із вказанням коду помилки.
Тоді чат запропонує вирішення, і нам потрібно скопіювати новий код, замінити старий, зберегти і знову спробувати запустити. Як бачите, через кілька спроб я помітив, що зірочки формуються в потрібних межах, але над монтажною областю. Спробував домовитися з чатом, щоб він змінив початок координат, але безрезультатно. Коли я поставив початок координат у нижній лівий кут вручну, скрипт спрацював бездоганно. І якби я був хоч трошки програмістом, то швидше за все з'ясував би, в чому проблема, але зараз вирішив, що мені цей варіант теж підходить. Ну, окей, скажете ви, що тут такого розмножити об'єкти? А ось вам складніша задачка. Ось такий лабіринт. Його можна скласти із ось таких деталей, але кожна може бути повернута на нуль, дев'яносто, сто вісімдесят чи двісті сімдесят градусів. Як я хочу це втілити? Створити квадратну деталь і створити сітку із порожніх квадратів того ж розміру. Скрипт повинен замінити порожні квадрати на мою деталь і кожну копію повернути на один із вказаних кутів. Зізнаюсь чесно, я мучив ChatGPT кілька годин. В результаті з'ясував, що міняти треба об'єкт на об'єкт, і якщо основна деталь була групою, то програма не працювала. Довелось позбутися фона і чорні елементи перетворити на Compound Shape, складену форму. Також, щоб простіше було програмі вирахувати оригінал, ставив його поверх всіх інших об'єктів. Як результат, цілком робочий скрипт, який замінюватиме виділені об'єкти на верхній серед них і повертатиме його на кут нуль, дев'яносто, сто вісімдесят чи двісті сімдесят градусів.
І ось вам лабіринт. Головне, перевірте, щоб при розміщенні поряд ці елементи безшовно переходили один в інший. Посилання на файл із заготовками лабіринту та скриптом до нього залишу в описі під відео, захочете — пограєтесь. Ну і на ейфорії думаю, а хай мені чат напише скрипт, який згенерує календарну сітку на поточний місяць. Ось цей процес зараз в пришвидшеному темпі на ваших екранах. І щоб не тягнути час, зізнаюсь, ми не справились. Чи то чат не такий вже й хороший програміст, чи то я так йому незрозуміло задачу поставив, але що програмісти можуть поки спати спокійно, це факт. Тож на цій чудовій новині я вас залишу. Як завжди, лайк, підписка, дзвіночок, якщо було цікаво. Бувайте!